І я знову рада вітати вас в нашій новорічній гостьовій студії. Сьогодні говоримо з Анжелікою Рудницькою, заслуженою артисткою України, про те, що вона пережила за цей рік і чим може поділитися. Тож, Анжеліко, ви зараз більше волонтер чи все-таки митець?
Я людина, <laughs> це найважливіше. Ні, я не називаю себе волонтером, я просто спрямовую зусилля і в цей бік так само, але я там весь період існування територія ми завжди займалися благодійними всілякими справами і проектами. А що стосується культури, то всі свідомі митці так чи інакше зараз підтримують країну, оскільки ми не можемо, ну, там, ми не вміємо користуватися зброєю, хоча я вмію стріляти з автомата Калашникова, ну, це таке.
Які дівчата у нас в Україні пішли?
Так, я пробувала це робити. Ну і з рушниці вмію стріляти. <laughs> Ну, добре, <laughs> про мистецтво. Ми багато свідомих артистів виступали на Майдані, і фактично, якщо брати культурну складову, то Революція Гідності стала своєрідним мистецьким фестивалем, де були виставки, де відбувалося читання віршів, де знімалися фільми, де фільмувалися події і паралельно знімалися якісь речі цікаві, де дослідники фольклору намагалися зафіксувати все, що там писалося, відтворювалося, переформатовувалося. Я сама написала велику статтю про переформатування образу Шевченка на Майдані і про використання його текстів під час Революції Гідності. Ми всі там співали, але це була одна частина. Потім ми займалися тим, що підтримували бійців наших і в госпіталях, і на фронті, і в прифронтовій зоні, намагалися людям підняти дух. І я бачила сама, наскільки це важливо. Тобто я не знаю, наскільки важливо збирати концерти, ну, тут просто заради того, щоб поспівати чи прозвітувати, що я зробив за рік. Але те, що ці концерти і пісні потрібні людям для того, щоб об'єднуватися, для того, щоб відчувати один одного, для того, щоб могти спілкуватися одне з одним, це справді надзвичайно важливо. Я зробила там якусь серію графічних робіт червоно-білих як художник і виставила цей цикл «Еволюція нескінченності» в музеї літератури. Його, до речі, можна до кінця січня побачити, піти в музей. І от я весь час все робила червоно-білі роботи, червоно-білі, червоно-білі.
Чому саме червоно-біле?
Ну, от так, знаєте, раніше було дуже-дуже багато, така велика палітра, дуже кольорові, яскраві роботи. А зараз, ну так, відчуває моя душа.
Ні, ну чекайте. Якби червоне з чорним, або там жовте з блакитним. Я, можливо, зрозуміла. Поясніть, чому червоне з білим?
Ну, червоно-біле поєднання – це традиційний такий колорит наддніпрянських, припустимо, рушників. Коли на білому полотні вишивається там червоне дерево життя. У мене це інше, я будую міста, тому що коли все почало руйнуватися, спочатку почав руйнуватися старий Київ, потім почала руйнуватися держава, знаєте, і ну, як якийсь внутрішній, ну не можу сказати протест, але бажання будувати, а не руйнувати. І тому народилося багато таких фантасмагоричних міст у мене. Приходьте, подивитися на виставку.
Ой, надзвичайно цікаво, насправді.
От, тому, що відбувається в культурі, до нас зараз не приїжджають росіяни практично, до нас мало приїжджає іноземних зірок. І для української культури, для української музики це великий шанс заявити про себе, і достукатися, добитися до свого слухача, до свого глядача. Тому завжди треба шукати якийсь позитив, а не негатив.
Ну, чи можна сказати, що наш народ, йому вистачає всього українського, і ми, ну, вже не так сильно потребуємо, насправді, якогось...
Ні, українці дуже гарно сприймають все українське. Припустимо, коли артисти збираються на фестиваль в якомусь місті, величезна кількість людей приходить на Майдан. Але в українців немає звички, можливо, це, до речі, і через передвиборчі концерти, яких безкінечно багато. Люди не звикли витрачати гроші на театри, на книжки, на концерти, на музеї. Тобто вони, мало того, що ти йдеш в музей, ще 5 гривень треба за це заплатити. От, ну, але ця культура буде відновлюватися. Мене, наприклад, батьки водили скрізь по концертах, по театрах, тому для мене це здається нормальним. Але ж кожен по-своєму якось сприймає. І в Україні дуже невеличкий прошарок українських митців були в ефірі, тому в них був шанс розказати про себе і про своє мистецтво слухачам і глядачам. А величезна кількість інших артистів з новими піснями були почуті тільки своїм невеликим колом слухачів там в якихось клубах чи справді на якихось фестивалях. Все. От зараз я думаю, що все буде змінюватися, і в ефірі буде більше української музики, українських митців. Ми будемо більше не тільки говорити про культуру, але й демонструвати її. В нас з'явилися цього року, незважаючи на все, два фільми, які нашуміли, так, «Поводир» і «Плем'я». В нас з'явився повнометражний мультиплікаційний фільм «Бабай». Тобто все одно культура рухається, вона діє, вона взаємодіє. І відтворення вишиванок вже в машинній такій вишивці, але подивіться, яке розмаїття там всіляких навіть професійними модельєрами зроблених інтерпретацій українського одягу ми бачимо. Тобто дуже-дуже багато всього позитивного відбувається в культурі. Головне, щоб ми це не перетворили на якесь шароварництво, щоб це все-таки залишилося така суміш етнічного із сучасним. Тобто сучасне із цитатами із минулого, я би так сказала. Бо ми все-таки рухаємося вперед, і мені подобається концепція про те, що я не люблю ностальгувати, і я згадую про майбутнє. Тобто я думаю про майбутнє, я намагаюся, мені цікаво, що буде завтра, яким буде це завтра.
Чи можете ви зараз прогнозувати, що чекає Україну в 2015 році?
<laughs> Прогнозувати не можу, але можу висловити бажання. Звичайно, я, як всі українці, мрію про мир. Я мрію, щоб свята родини святкували разом, щоб війна не розлучала родини не тільки тоді, коли людей вбивають, але тоді, коли вони займають різні позиції, там, політичні погляди, полярні з'являються, і вони не можуть знайти спільної мови. А війна – це завжди трагедія на всіх рівнях, тому це найбільше, чого хочеться, це миру. Ну і, звичайно, хочеться, щоб всі були здорові, щасливі, і щоб любов, про яку ми сьогодні багато говорили, була справді символом 2015 року, а не коза і вівця, як ви говорите. <laughs> Ну, знаєте, ще, Крістіна, чого мені ще дуже хочеться от від цієї новорічної ночі, от в мене просто величезне прохання і благання до всіх українців, у яких є серце, не користуватися феєрверками і петардами, тому що ви не уявляєте собі, який стрес пережили ті, хто побував на фронті, ті, хто знає, що таке вибухи, і будь-які різкі звуки для них це, ну, просто це жахливо. Тому, коли ми святкуємо, головне, щоб ми при цьому не псували свято іншим. Давайте все-таки олів'є це нікому не заважає. А от з салютами і петардами, якщо можливо.
Та й крім того, це досить таки дорого коштує, і ці гроші можна спрямувати на більш якісь корисні цілі.
Ну, тим не менше, я бачу, так, ну, як і багато іншого, як і менше з'їсти, <laughs> можна взагалі не випити, і там нічого не зміниться. От тому, коли ми говоримо, що ми хочемо змінити країну, нам треба кожному справді починати з себе. Не говорити про те, що ми починаємо з себе, а реально починати з себе. І перше, це не брехати, як на мене, в новому році. Бо навіть коли ми в малому брешемо, ця брехня нічого хорошого не робить. Друге – творити. Ну, не в розумінні мистецькому творити, хоча це теж дуже прекрасно, а щось створювати, щось робити. Не Будь-що, не знаю, для родини, для себе, для країни щось робити, не зупинятися. І наповнювати все, що ти робиш, любов'ю. Тоді ти від цього не втомлюєшся, а навпаки надихаєшся, надихаєш всіх навколо. І люди, коли вони спільно щось роблять, вони стають і сильнішими, і втягують в цей процес нових і нових людей. І ми ж починаємо дружити, ми знаходимо спільну мову, а це те, чого нам не вистачає для того, щоб помирити країну.
Анжеліко, цей святковий наш день, ефір. Ми дуже хочемо попросити вас заспівати щось для нас, тому що у нас всі гості сьогодні <coughs> презентують свої музичні подарунки для нас і наших телеглядачів.
Давайте.
Ми вас уважно слухаємо.
Задоволення. Парфуми снігу, пахощі ялин, бенгальські свічі і діди морози. Я не одна, і ти вже не один. Ми вдвох чекаємо у січня на порозі. Відкрию двері і пройду крізь них тобі назустріч, наче в дивну мрію. І тихо-тихо слухатиме сніг, як я тебе кохати ніжно вмію. Завтра все інакше буде, завтра подобріють люди, завтра краще все почнеться новий рік. І нехай казок немає, наче тісто підростає, буде все, як в давніх мріях, новий рік. Буде все, як в давніх мріях, новий рік. Гірлянди усмішок, цукерки на гілках, тонкі, мов кульки, щирі сподівання, і кожен вірить, що в його руках його майбутнє і його бажання. Летять петарди, наче жменьки мрій, і снігопад легкий, як щирі люди. І наче все це мені одні, ні, не одні, а нам з тобою
Люби. Завтра все інакше буде, завтра подобріють люди, завтра краще все почнеться новий рік. І нехай казок немає, наче тісто підростає, буде все як в давніх мріях новий рік. Буде все як в давніх мріях новий рік. Завтра все інакше буде, завтра подобріють люди, завтра краще все почнеться новий рік. І нехай казок немає, наче тісто підростає, буде все як в давніх мріях новий рік. Буде все як в давніх мріях новий рік.
Я вам так дякую за цей новорічний настрій і різдвяний настрій, який ви до нас сьогодні принесли.
Дякую. Вам.
Надзвичайно натхненна, надзвичайно сильна жінка сьогодні була у нас в гостях на Еспресо ТВ Анжеліка Рудницька.
Дякую.
Я вам надзвичайно вдячна за те, що ви прийшли, розказали нам так багато про те, що у вас сталося за цей рік, і побажали нам всього хорошого на наступний рік. В свою чергу ми так само вас вітаємо зі святами.
Дякую. Удачі вам. І давайте ще продукувати більше і більше любові. А вже там на Старий Новий рік, на Різдво ми прийдемо з дітлахами. Пам'ятаєте, ми почали нашу розмову з колядки, і ми готові вам заспівати дуже гарну колядку, старовинну.
Так. Робимо маленький, маленький анонс вже зробили.
<laughs> Анонс. Ну, ви ж казали, треба щось планувати на наступний рік. Ось вже практично і плануємо.
Обов'язково. Я вам дуже щиро, щиро вдячна і
Дякую, Крістіна. Всім дякую, хто був з нами, хто провів цей ранок з нами, чи вже день. <laughs> І смачного новорічного столу, миру і щастя всім. Люблю вас.